Мене звати Олександр Король, я завідувач кафедри географії та менеджменту туризму. Наша кафедра готує бакалаврів і магістрів за спеціальністю туризм і рекреація. Ми готуємо за двома освітніми бакалаврськими програмами і однією магістерською. З-поміж бакалаврських програм це міжнародний туризм і готельно-ресторанний сервіс і туроперейтинг. Магістерська програма називається «Міжнародний туризм і туроперейтинг». Міжнародний туризм, освітня програма, існує у нас вже близько 20 років. За ці роки ми випустили тисячі студентів, які є успішними власниками і менеджерами в туристичних фірмах. У нас особливістю нашої освітньої програми на міжнародному туризмі є стажування за кордоном, зокрема на турецьких курортах. Щороку ми відправляємо близько 10-15 студентів, які проходять стажування трансфер-гідами, аніматорами, шоп-гідами на курортах Анатолійського узбережжя. Освітня програма «Міжнародний туризм» відрізняється від освітньої програми «Готельно-ресторанний сервіс і туроперейтинг» тим, що на цій освітній програмі більше іноземних мов. Студенти вивчають іноземні мови, дві іноземні мови, одну впродовж всіх 4 років навчання. Це зазвичай та мова, яку вони вивчали в школі, першу іноземну мову. Англійська, німецька, французька. А також впродовж другого, третього курсу вони мають можливість вивчати другу іноземну мову. І вони зазвичай обирають польську мову. З цього року з'явилася можливість вивчення іспанської мови. Окрім іноземних мов, також вивчаються фундаментальні економічні дисципліни, економ-теорія, фінанси та економіка підприємств, основи менеджменту, бухоблік і аудит і такі та інші предмети. Ну і зрештою найбільша кількість предметів присвячена саме туристичній підготовці. Це, наприклад, на міжнародному туризмі великий блок дисциплін туристичне країнознавство за окремими туристичними регіонами світу. Також окрема увага приділяється Україні. Потім організація туризму, організація рекреації з окремими видами туризму, організація екскурсійних послуг, рекреаційних послуг і таке інше, спортивний туризм. Окрім того, вивчаються такі дисципліни, як менеджмент туризму, маркетинг туризму та інші подібні дисципліни, які економіка туризму і таке інше. Якщо брати освітню програму готельно-ресторанний сервіс і туроперейтинг, то у неї є своя особливість. Насамперед, тут вже менше дисциплін туристичного країнознавства. Натомість значно збільшується кількість дисциплін, пов'язаних з готельно-ресторанним сервісом і обслуговуванням, з економікою готельного господарства, з устаткуванням та архітектурно-планувальними особливостями готельно-ресторанних закладів.
Якщо говорити про магістерську програму, то вона є продовженням ось цих двох бакалаврських робіт. Там мають можливість поступати на цю програму студенти не лише після завершення наших бакалаврських освітніх програм, але так само можуть поступати студенти з інших спеціальностей. Це насамперед найцікавішим може бути для таких студентів, які мають знання з іноземної мови, наприклад, випускники бакалаврату іноземних мов, відучившись у нас на магістратурі 1,5 роки, вони будуть мати не лише знання мови, але й здобудуть ще туристичну кваліфікацію, яка знадобиться, яка відкриє їм можливості для працевлаштування в міжнародному туризмі.